Ну, як звичайно, чергували, е, були на дежурстві, почули акустично, що щось летить у небі. Звернули увагу на небо, виявили ціль. Е, Це був суперкам ворожий. Е, У нас немає таких Б П Л А схожих. Я одразу побіг у машину, Е, як зазвичай розклався, подивився на напарника, він мене скоректував, навівся на ціль і зробив пуск. Побачили розрив у небі, запитали підтвердження у наших, сказали, що успішно знищили ціль. Е, Відчули такий, який, знаєте, адреналін, е, дуже багато позитивних емоцій.